Розпочинаємо.
Справжнє покликання людини – це повністю реалізувати власну особистість. Кожен має робити те, до чого відчуває найбільший поклик, обрати професію для душі та бути щасливою в ній.
Про людину-спеціаліста говорять, що у неї були хороші вчителі. Сіючі розумного, доброго та вічного, говорять про вчителів.
Шановні учасники марафону, чи щасливі ви, обравши саме такий шлях? Адже щодня ви витрачаєте багато сил, енергії, здоров'я для того, щоб навчити дітей чогось нового, цікавого і потрібного.
Про себе хочу розказати. Ось 40 років маю, з них чверть у школі викладаю. Все про тичинки, маточки розповідаю, і хамет не забуваю. Безпечний секс мушу згадати, ВІЛ, СНІД розшифрувати. У мене є два сини дружні і чоловік прикордонник мужній. Який кордони все
Цей подвиг наша Оксана Романівна. Вона мені задала таке питання: Лариса, а ми, виявляється, про вас нічого не знали. Тепер будете знати. Прошу. Горацій, Ніл Деспарандо. Не впадай у відчай. Переклад усучаснений мій. Посміхайтеся. Завтра, завтра буде новий день. Тут на землі всьому є час. Тому не треба поспішати. І те, що Бог подав для нас, потрібно з радістю сприймати. Приходить
А я просто чернівчанка, і зовуть мене Славка, жінка проста і красива, з добрим серцем, не спесива. Коло мене діти в'ються, і за мене часто б'ються, а я люблю усіх дуже і не можу буть байдужа.
У кожного є своя улюблена справа, без якої життя має не такий смак, як то має бути. І найприємніше те, що ніхто нас не обмежує у кількості наших захоплень. Ну, можна без слів, тут просто на фотографії.
Пташиний спів, чисте повітря – це та мала подяка за труд і час, якого не жалів, і цю красу, що бачитиме око, без мови і без слів. Хіба не так? Ще раєм на землі є діти, не лиш твої, а ще й чужі, чужих не має бути. Тож полюби їх усім серцем, і вони твої. Вкладай у них душу, розум, мудрість, знання, тепло і весь талант. І лиш тоді сказати зможеш, що ти живеш, що ти не сам.
Те, що музика з'явилася на початку розвитку цивілізації, це безперечний факт.
Якщо
Моє життя супроводжується музикою. Це емоції, настрій, стан душі. Крім того, це одне із небагатьох захоплень, які можна розділити з членами родини, з друзями. Без музики не обходиться жодне свято чи урочиста подія.
Просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди складніше. Я ніжна, я кохана, я та, яка у світі найрідніша. Я просто жінка. Фонтан емоцій, джерело любові, я загадка, незвіданість, ескіз. Рожеві сни і мрії кольорові.
Ну що, кожен себе хвалить, я похвалюся сам себе. Хочу сказати, що мої праці всі надруковані тут у журналах. Хто хоче прочитати, республіканські журнали, між іншим. Так. Які жовті?
Журнал у них так випускають.
Так, вони такі маркери.
Я хочу все ж таки згадати, чому я щаслива, да? Свої сходинки щастя. Напевно, перше щастя, що я народилася в гарній родині, багатодітній родині. Мої батьки, слава Богу, живі, бабуся, дідусь живі. Так сталося в моєму житті. У мене були гарні педагоги, була гарна вихователька, завдяки якій, напевно, я все життя хотіла бути педагогом.
Місяць, як яблуко, в синьому небі засяє. Кожного доля у Бога в долонях, я знаю. В доброму серці мелодія сонцем сповита.
Добрій людині терниста стежинка до світла. Кожен дорогу єдину для себе шукає. Хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра сьогодні. В горі й в радості всі ми в долонях Господніх.
Як жінка я чудова, як мати я чудова, як дружина я єдина, кохана, як дочка я найкраща. Ну, взагалі, я найкраща, що тут сказати. Хочу дуже, щоб мене похвалили люди. От правда, не знала, що мені сказати по одному слову, я буду кидати, ну я не буду вбивати, я так, легенько. А ви передавайте, може хтось похвалить все-таки. Ви знаєте, а то ніхто не похвалить, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Можливо, я розіб'ю такий стереотип.
Я щаслива сім'єю, тим, що коханою є я, тим, що в родині у мене сонце встає вранці рано. Я щаслива в коханні і в дитячій любові, адже без цього є марні будні й години святкові. Я щаслива душею.
Мовою я захоплювалася, цікавилась ще зі шкільних років, і так сталося, що з часом це переросло в мою професію. Але сьогодні я хочу розказати про своє інше захоплення. Далі, будь ласка. Life is a trip, traveling is a living twice. Життя – це мандрівка, а подорожуючи, ти проживаєш життя двічі. Так колись сказав відомий перський філософ і поет Омар Хайям.
Дотепний віршик про атестацію, те, що ми сьогодні всі переживаємо. Атестація така колюча, як акація, що здалеку цвіте, приваблює і пахне, а зблизька, як молот, по голові, як гахне. За рік останній так обростеш шипами, колючками, коли працюєш, думаєш, твориш безсонними ночами. 5 років це все терпиш, страждаєш, але у підсумку гарний результат маєш.
Мене є дві, мене є різних жінки дві, а ви цього не знаєте. <clears throat> Одну лиш знаєте мене, та перша в хаті й на роботі. Щодня у школу поспішаю. Конспекти, плани, презентації, у голові одні фантазії. І так від атестації до атестації. По узорах з голкою мандрую я вздовж по полотну, відчуваючи у цьому насолоду і красу.
Домашнє завдання було роздано нашим педагогам, які атестуються в цьому році, і просилося до однієї хвилини. Але я думаю, що варто було нам потратити ось такий час на таке чудове представлення, кожна індивідуальність, кожна щаслива особистість. І так, правила гри дуже прості. Ми просимо вас зараз обрати капітана команди. Ну і людину молоду, енергійну, яка буде крутити той барабан.
А я тут
Задавайте наводящі запитання.
Так, я хто? Жива істота, не жива істота?
Жива!
Жива.
Я хочу відповісти вам запитанням, так чи ні, жива чи не жива?
Рослина тварина.
Так чи ні? Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, мова твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Трошечки ремарочку, комусь спочатку і не сподобалося те, що ось в цей день, який робочий день, суботній день, коли ми більше десь налаштовані на те, щоб бути зі своїми домашніми, зі своїми рідними, але так спланував Кабмін, і ми сьогодні вийшли до роботи і що от організували таке свято. Знаю точно, що хтось прийняв по-різному, але я думаю, що всі присутні в цій залі, ми десь отримали таку частку позитиву, і ми зрозуміли, що кожен з нас зрозумів, що ми можемо десь трошечки відійти від буденного шкільного життя, від тих обов'язків і показати себе, які ми є креативні, які є творчі, які є цікаві, змістовні, які є обдаровані, які є з поетичною якоюсь такою ізюминкою.
Хочу подякувати учасникам і побажати щастя для кожної родини, всім мати світлу, надійну, теплу і затишну оселю.
А нашому народу культурного, духовного, патріотичного та професійного уряду.
Добробуту і впевненості в майбутньому, щоб кожна людина почувалася потрібною у своїй державі.